Друзі, з вами я, Каркар, і сьогодні ми граємо в G T A п'ять Online. І сьогодні у нас реальне життя. І знаєте, друзі, от я вам скажу прямо, мені надоїло. Мені надоїло. Але що іменно мені, пацани, надоїло? Е, уже більше місяця після Нового року я не викладав відоси по реальному життю, бо просто жив в Лос-Сантосі як звичайна людина. Їв, пив. У мене був просто розпорядок, просто е, одна і та сама е, денна рутина, яка була прописана прямо по хвилинах. Я встав, зробив сніданок, поїв, м, включив на, на хвилинку телевізор, пішов на роботу. Поробив, піш, е, під час роботи пішов на обід, поїхав на обід на таксі, е, купив собі обід і далі продовжував робити. Е, і потім просто приходив, включав собі телевізор на пару, на пару хвилинок і йшов спати, бо був реально змучений. Ну і поїв, звичайно. Також деколи робив у нічні зміни, але це було рідше, пацани. І, знаєте, просто робота таксі, вона мені не приносить багато грошей. Навіть зараз можу зайти в інтернет, у мене всього стільки грошей. Якщо я зараз візьму, ну це не банк, але давайте я візьму, покладу гроші на, от у мене є ще налічка, я її просто візьму і покладу в банк. У мене Мейсбанк є, депозит, і я покладу всі свої гроші. І у мене є тільки п'ятдесят вісім тисяч, тобто за цей місяць я заробив тільки чотирнадцять тисяч п'ятсот шістнадцять доларів. Реально, може хтось подумає, що це багато, але для життя в Лос-Сантосі це реально дуже і дуже мало, пацани. І тому я рішив зробити щось, я рішив зробити щось. І що я рішив зробити? Е, недавно, на днях, е, я вечором собі лежав, дивився телевізор, відпочивав, і до мене подзвонив Лестер. До мене подзвонив Лестер. Е, ви, може, не знаєте його, але я вам розкажу, е, хто це такий. Лестер – це така людина, яка е, завжди скритна, і вона є, вона планувала, якби ця, якби цей Лестер, він планував багато пограбувань в Лос-Сантосі, і більшість з них вони реально проходили. Тобто він планував дуже багато пограбувань, і більшість з них реально проходили і получалося їх втілити. Він робив з іншими всякими групіровками, робив з такою групіровкою, як Майкл, Майкл Франклін Тревор. І також цей Лестер хоче, якби він має дуже сильні погляди на те, щоби встановити, щоби почати війну в Лос-Сантосі, тут, в Америці, почати війну в Медічі, і е, в Куї, і узяти і просто розвернути все переворотом. Ну, не те, що переворотом, просто почати тут війну, створити свою країну, створити свою армію і все таке. Е, звичайно, це його погляди такі, але в основному він з рутинне пограбування. І він знає, якби я, що я тут новий, він знає, яка у мене квартирка, у мене є досить достатньо місця, щоб планувати пограбування. І він мені запропонував, щоб якщо я хочу заїхати до нього і підписати з ним контракт, або, по крайній мірі, обсудити поки що м, дальші, подальші умови співпраці між мною і Лестером. Тому, пацани, сьогодні я все-таки рішився на це, я все-таки рішився на це, хоча я не рішався на це реально дуже довго, але сьогодні ми поїдемо на секретний об'єкт Лестера, де ми з ним постараємося обсудити е, якби подальше то, що якби, е, будемо робити, подальше то, що ми будемо робити, і, е, і якби взагалі постаратися, е, так скажемо, з ним договоритися, пацани, взагалі постаратися з ним договоритися. Так, до мене дзвонив якийсь челік, цей челік до нас дзвонить, це не Лестер, так, якщо що, це во. Тому, пацани, давайте я нарешті вже встану, давайте я нарешті вже, чекайте, ок, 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 ок. Нарешті я встану, я вже поїв, я вже, в принципі, в повній силі, у нас восьма раночку, сонце. Звичайно, снігу вже нема, це ж Лос-Сантос, якби я останню серію на Новий рік виклав, то там був сніг, а снігу вже давним-давно нема, давним-давно нема, бо це Америка тут, це Каліфорнія, де ви тут хочете бачити сніг. Так, пацани, давайте тоді зайдемо в гаражик. Я візьму тачечку, і ми вже якби візьмемо і поїдемо до Лестера. Я візьму, звичайно, тачку таку, би вона не була якась така, що світиться. Звичайно, щоб не привертати сильну уваги до того, як я їду до Лестера чи щось таке, я візьму, звичайно, цю, хоча вона гоночна, але вона чорна, вона чорна тачечка. Я візьму просто її, і ми поїдемо до Лестера. І все-таки, от багато навіть хто мене просив, щоб я пішов по грязним дорогам. І все-таки, можливо, моя робота в таксі, я може ще й буду працювати в таксі, але вона вже потихоньку закінчується через те, що я вже все-таки рішився. Я як рішився вже на ці грязні, так скажем, дороги, я вже не поміняюсь через те, що, о, не знаю, може ви засудите, що це будуть пограбування, убивства і тому подібне, але е, таке життя. Не знаю, може все-таки мене через це все посадять у в'язницю, через це мене посадять в тюрму, і я не зможу навіть провести перш одного вдалого пограбування. Але нащо це обговорювати, нащо говорити, що я зможу зробити, що я не зможу. Давайте просто візьмемо і поїдемо до Лестера, і м, там ми вже все з ним, пацани, обсудимо.
Тому так. Давайте тут завертаємо акуратненько. Е, let's go. І тут цей секретний об'єкт Лестера, пацани. Щоб не привертати сильно уваги і не ставити тачку тут, я поставлю її тут. Мені, звичайно, скину свою точечку, де він живе. Я убраний не дуже сильно до пограбувань, але, е, понятно, поки що ще грабити, тепер ще грабити не буду. Через те, що, е, якби, понятне діло, е, це тільки підготовка до пограбувань, і взагалі, може, Лестер не схоче з нами співпрацювати. Але давайте поговоримо з Лестером.
Uh, yes, come in, come in. It's, uh, good to see you again. Uh, been a while. Yeah, I- I've never been good at small talk.
Лестер нам говорить, що він нас радий побачити і що він може нам запропонувати доволі добрий контракт.
I don't have many friends. Uh, I do sometimes meet people online, and then I arrange to meet them out in the real world, and then I go there, but I just, I hide, and I watch them, and I think, wow, now you are experiencing one percent of what I felt my entire childhood when I spoke to a girl. Wow. I've never told anyone that before.
Він каже, що всі ці пограбування – це, звичайно, і терор, і, і, і все це, бо тут і вбивають людей, і все таке.
<laughs> Feels good to talk. So, uh, <clears throat> I know you've been complaining, but you weren't ready. Now, maybe, just maybe you are ready to do real work. I mean, are you interested? Because if you are, I have a few things, uh, coming down the wire soonish.
Лестер каже, це непогано буде, але ти маєш бути підготовлений, маєш бути підготовлений, в тебе все, і те має бути дуже сильна підготовка і команда, яку буду пропонувати тобі я на різні пограбування.
If you want, I'll contact you. But don't let me down on this. I'm putting my neck on the line, and I like my neck. It's my best feature. Aside from my sparkling conversation.
Так, пацани, я все-таки підписав контракт з Лестером по спі-, про співпрацю, про співпрацю. Я не маю розголошувати нічого. Ми обсудили з ним всі умови, всі умови нашого контракту. І тепер, е, в найближчий час, він нам сказав, що ми маємо підготуватися до пограбувань. Звичайно, нам він буде видавати якусь екіпіровку чи ще, але він нам скоро подзвонить про перше наше пограбування. Але, звичайно, е, перше, що нам треба зробити перед кожним пограбуванням, це що? Це нам треба підготуватися і мати якісь, так скажемо, стартові, стартові речі. Дивіться, пацани, зараз я тільки вийду з машини, подивлюся, зброї. У мене є зброя, звичайно, якась. Це такий у нас є помповий дробовик. Це пушка, яка стріляє сніжками. Ну, вона, якби, нічого, в принципі, не поранить. Ну і пестик. Ну і пестик, в принципі, у мене є. Звичайно, у мене є ще е, е, такі, якби, речі. У мене є е, сокира, у мене є біта і щось такого. Але е, у мене є гроші. І, і Лестер, якби, сказав, щоб я підготувався і зробив це все своїми власними руками, тобто за свої власні гроші. Пацани, що мені треба зробити, аби підготуватися до пограбування? Перше, це я маю поїхати е, в амуніцію і постаратися там щось купити. І також е, поїхати в амуніцію з тиром, щоби навчитися стріляти, пацани. Це е, перший пункт, який нам сказав Лестер, що нам треба зробити. Спочатку нам треба м, навчитися стріляти в тирі. Ми їдемо в тир, звичайно, він нам дав дозвіл на те, щоб ми могли бути в тирі, це все окей. Там будуть реальні пушки з реальними патронами, які реально можуть поранити, не то що поранити, вбити, вбити кого хочеш. І тому ми видвігаємося, так скажемо, до нашої, до нашої амуніції з тиром, і там, і там в цій амуніції ми зможемо якби прикупити вже все, що, все, що нам, пацани, треба. Все, що нам, пацани, треба, і підготуватися. Це перший такий пункт, який нам сказав, щоб ми виконали, щоб ми виконали, пацани. Так, let's go, давайте акуратненько в'їжджаємо. Так, до нас дзвонить Лестер.
All right, we might be ready to move on this thing. If you want the work, you'll get a knock on your door any minute.
І Лестер до нас подзвонив і сказав, що е, вся команда, яку він нам шукав, вона готова, в принципі, на одне пограбування. І що ще, це те, що я якби маю йому сповістити, коли я підготуюся, і тоді зразу е, прийдуть челіки до мене за підготовкою до пограбування. Так, добрий день, добрий день, добрий день. Перше, що я йду в тир. Перше, що я йду в тир, е, я якраз тут маю пострілятися, пацани, бачите, тут е, досить навіть прикольно, столики якісь є попити, але нам цього не треба, бо пограбування, так скажемо, в Лос-Сантосі це, ем, так скажемо, своєрідна, пацани, війна. Це реально, це своєрідна війна. Звичайно, це не є така війна, але просто, ну, реально це, можна сказати, напіввійна. Через те, що, звичайно, тут все це є. Е, давайте дамо три челенджі. Давайте дамо три челенджі. Нам, в принципі, так і Лестер сказав зробити, але він сказав, якщо ми хочемо більше, то ми можемо схотіти більше. Так, давайте, пацани. Ми, в принципі, могли якби в парі з кимось, з тим, хто там ще в черзі стоїть, але краще постріляємося е, самі і научимося. Дивіться, пацани, нам треба вибрати якісь пушечки, які, на які ми будемо стрілятися. Е, Лестер нам сказав, що перше пограбування, яке нам треба, в принципі, чим ми будемо стрілятися, це нам треба вибрати простий пістолет. Простий, звичайний пістолет нам треба вибрати. І тепер давайте тоді починаємо стріляти в мішені. Давайте, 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 чекайте. Боже, поки що у мене не аж так сильно виходить, бо, звичайно, я лише учуся. Звичайно, я лише учуся. Але давайте стріляємо, стріляємо по мішенях. Нам треба, по ідеї, не в фіолетові стріляти, а в червоні, наскільки я знаю. Так, давайте стріляємося в червоні мішені. Так, знесли, знесли, знесли.
Так, давайте. Знесли, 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 знесли. Так, все. Е- раунд over, тобто раунд закінчився. Далі наступний челендж. Е, оскільки пістолет ми потренували, оскільки пістолет ми потренували, е, no, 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 no. Оскільки пістолет ми протренували, тепер давайте другий раунд з пістолета, і тут будуть трошки по, поважкіші, якби, мішені. У нас, правда, по пару раундів буде. І якраз це нам Лестер і говорив, щоб ми це підготували, такі штуки, як стріляти в мішені, через те, що обов'язкове грабування. Ну, звичайно, не хочеться вбивати нікого, але м, пограбування — це такі штуки, де без стрілянини не обходиться. Ну, звичайно, іменно точно в Лос-Сантосі це без стрілянини не обійдеться. Так, давайте, давайте. Ну, з пестика нам якраз Лестер казав потрейнитися першими, тобто ми, нам це основне, ми можемо навіть не трейнитися з іншими пушками, а головне з пестика, бо перше пограбування е, е, це, звичайно, це, звичайно, щось. Тепер, що нам Лестер казав, це потрейнитися з якихось таких пушечок. І давайте я тоді візьму карабін. Я візьму карабін. І з карабіна я потрейнюсь, пацани. Тому let's go. Давайте, пацани. Раз, два, три, let's go, let's go, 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 go. Тратимо обов'язково, е, точніше, економимо патрони, тобто, коли ми стрілили в мішень, ми перериваємо, тобто не робимо так, що ми стріляємо прямо скільки хочеш, а пере, перериваємо трошки наші постріли, пацани. От якраз цього нам Лестер казав тренуватися. Ми маємо потренуватися добре, е, все зробити, би ми могли стрілятися, би ми могли себе, якщо що, в разі дати напад, дати напад, так скажемо. Так, все, окей, let's go. Е, і раунд, пацани, закінчився. Раунд, пацани, закінчився. Тепер наступний раунд для цієї пушечки, і потім буде у нас ще один раунд. Потім у нас буде ще один раунд е, для стрілянини. Е, звичайно, так, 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 давайте, давайте, так, тут трошки по так, цього. Акуратніше стараємося. Економимо, звичайно, пацани, патрончики, економимо патрончики. Е, бо патрончики вони нам будуть потрібні, звичайно. Звичайно, пацани, звичайно. І ось ви бачите, входить нова ера реального життя. Тобто тут уже буде не просто життя просте, а пограбування будуть. Так, все, let's go. Ми розстріляли якісь там мішені. І тепер у нас наступний, пацани, е, наступний, пацани, челендж. А ні, все, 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 все. В принципі, ми без більшого челенджа, я просто мені абонемент, мені Лестер дав такий абонемент, би був він тільки на один челендж. Тобто, на, ну, точніше, на два, на два, на два. Е, по два раунди, пацани. І ось така якась вийшла штучечка. Тобто, реально, ми потренувалися. Вже я, понятне діло, трошки покраще стріляюся з пушечок. Понятно. М.
І таке, пацани, і таке. Тому давайте, в принципі, нам грузиться, нам ми виходимо з тренування, так скажемо, нашого пушечного. І насправді потренувалися ми супер, потренувалися ми супер, правда, ми появились. Ну, ми появились тут десь, значить, зараз зліземо звідси. Воу-воу-воу, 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 я впав, я впав. Нічого, добре. І тепер, пацани, що мені ще казав зробити Лестер, це купити, по крайній мірі, якусь пушечку, на яку мене вистачить бабла. Дивіться, тут, до речі, ще якийсь покупець, ще якийсь тут покупець є. Але ми, звичайно, хочемо щось купити. Так, дивіться, пацани.
Find a job you love, you'll never work a day in your life.
Я би хотів купити якусь з таких пушечок, тобто скорострільних, звичайно. Вони тут прям піпець скільки дорого коштують. Але дивіться, у нас тут є Heavy Shotgun, у нас є Heavy Rifle, Rifle. Дивіться, пацани, може би купити цю а ні, сервіс карабін, піпець як дорого коштує. Давайте купимо цей Heavy Shotgun. Let's go, купили. Тепер е, патрончики <coughs> ми купили. Тепер я би апгрейдив. Я би взяв у глушак. І магаз, в принципі, я лишу такий, як буде. А фонарик я би, в принципі, взяв. Фонарик я би, в принципі, взяв. І тому, в принципі, я закупив добру пушечку.
Enjoy, my friend.
Я закупив, в принципі, добру гудову пушечку. Тепер, пацани, я би подивився, що тут є, бо це таке, Лестер казав, що це вже не аж так обов'язково, бо він це видасть, звичайно, при пограбуванні. Але Лестер казав, щоби е, щось може купити, якісь... Ні, ну, ну окей, ну тут теж, в принципі, такого нічого суперового і нема. Тому давайте, пацани, вийдемо з екіпіровочки такої. Ну, і тому, пацани, е, ми, в принципі, е, якби потрейнились, це головне, ми потрейнились. Е, ми купили пушечку, яка нам, в принципі, могла б бути потрібна. Це буде наша головна пушечка, яку ми будемо використовувати не тільки, ну, на пограбуваннях, я надіюсь, тільки, а не на в реальному житті. Ну, і якби, не дай Бог, до нас в квартиру постукала поліція. А з вами був я, Каркар. Всім дякую за те, що ви подивилися цей відос. В принципі, сьогодні був такий відос. Ми потренувалися з пушечок, як стріляти, бо, звичайно, це я не вмів, бо у мене досвіду пограбування ще ж такого і нема. Прям суперового. Але ми потренувалися, ми обов'язково купили пушечку що, і зробили те, що нам казав Лестер. Тому, пацани, в наступному відосі, я думаю, ми будемо грабити уже, бо Лестер і команда, яку він зібрав, готові вже, і я теж готовий. Тому дякую, що ви подивилися цей відос. З вами був я, Каркар. Всім удачі і пока-пока, друзі.